Всіх вітаю! Сьогодні готуємо смачний салат з тунцем, огірком та солодким перцем. Він легкий, корисний та поживний. При всьому ще готується швидко, не забере багато часу. Його готують як на святковий стіл, так і на буденний. Кому цікавий рецепт його приготування, залишайтеся зі мною і будемо салат готувати. В першу чергу замаринуємо цибулю. Її нарізаємо тонкою соломкою. Синя цибуля саме краще підходить для такого салату, але можна брати і звичайну. Додаємо до неї дві чайні ложки цукру, одна чайна ложка солі та одну столову ложку яблучного оцту. Перемішуємо, щоб цибуля повністю просочилася маринадом. Зливаємо через сито рідину з консервованої квасолі. Промивати не потрібно. Відставляємо в сторону, поки будемо підготовлювати наступні інгредієнти, за цей час рідина вся зійде. Очищений від зерен солодкий перець нарізаємо смужками і перекладаємо в посуду, в якій будемо змішувати салат. Огірки нарізаємо соломкою. Перекладаємо до солодкого перцю. До нарізаних овочів додаємо квасолю без рідини. Потім консерва тунець шматочками в маслі, зайве масло злили і також перекладаємо в миску. Цибуля промаринувалася і її разом з тим же маринадом додаємо до усіх інгредієнтів. А ще наріжемо невеликий пучок свіжої петрушки. Можна брати іншу зелень, що у вас є і що вам подобається. Також в миску. По необхідності до смаку додаємо сіль, також до смаку чорний перець, поливаємо оливковою олією і перемішуємо. Звісно, салат можна заправляти і соняшниковою олією, що також буде смачно. На моєму каналі є дуже багато різноманітних салатів. Ви можете заглянути в плейлист салати і підібрати щось за своїм смаком. Саме завдяки цим інгредієнтам салат виходить надзвичайно смачним, ситним і дуже апетитним. Спробуйте приготувати, і нехай вам завжди буде смачно. Якщо вам сподобався рецепт, не забувайте його зберегти. Окрема подяка за ваші лайки та поширення рецепту. Мені дуже приємно. Всім приємного апетиту та відмінного настрою. Всім миру та добра!